Скільки ще реформ переживе українська школа? Скільки ще буде зневірених вчителів, дітей без сенсів, слів без дії? Хтось звикає, хтось уходить, а є ті, хто створює інше. Інститут прикладної педагогіки – це не спроба вдосконалювати методички, це відповідь на втомлену, але живу школу. Чи так це? У цьому інтерв'ю ми не ставитимемо зручних питань, тому що чесна розмова про школу починається з чесних питань. І їх ми ставитимемо директору Інституту прикладної педагогіки, професору, доктору наук Василю Івановичу Шуляру. Вітаю, Василю Івановичу.
Добрий день.
Ви створюєте інститут у час, коли більшість педагогів просто намагаються вижити. Ви бачите, скільки сьогодні звільняється зі шкіл і так далі. Чому і що для вас стало точкою неповернення?
Точкою неповернення стало те, що вчитель в більшості своїй залишається сам на сам, а ми б хотіли йому допомогти. Допомогти реально.
А чому саме інститут? Це надто якась формальна назва, чому не курс якийсь, не центр, не платформа освітня? Чому інститут?
Для нас важливо поєднати науку і практику. Обрали інститут. Але ще для нас інститут – це дія, інститут – це рух на випередження, інститут – це той, хто працює на вчителя і на учня.
Дякую. А які педагогічні практики ви вважаєте застарілими? Тобто, що вже не працює, хоча формально ще залишилось у школі?
Я б не сказав би, що практики, які були напрацьовані попередниками, вони застарілі. Інша справа, як ми їх інтерпретуємо. Друге, як ми враховуємо нове покоління дітей. Третє, як ми можемо бути гнучкими і оперативно відстежувати, що сьогодні є цікавим для учня, але не перетворити це в ігрища і не загратися.
Дякую. Інститут прикладної педагогіки. Тут мене цікавить слово «прикладна». Про що це? Це для тих, хто вперше чує цей термін.
Як саме головним для нас є розробити такі методики, такі форми організації освітнього процесу, які враховували те, що я вище сказав, а якщо дуже лаконічно, вони мають бути практичними, практикоорієнтованими на різних суб'єктів або учасників освітнього процесу.
Скажу прямо, да, багато хто, коли чує Інститут прикладної педагогіки, він скаже: ой, черговий проєкт, вже яких бачили тисячу, такі гарні слова. В чому справжня відмінність Інституту прикладної?
Відмінність Інституту прикладної педагогіки в тому, що він зорієнтований на надання практичної допомоги кожному учителеві, вчителеві-предметнику, вихователю дошкільного закладу. Якщо долучаться вищі заклади освіти, ми готові до співпраці із ними. Інститут виокремлюється тим, що ми будемо рекомендувати перевірені методики, перевірені технології, ті, які забезпечуватимуть результат для кожної дитини.
Ну, добре, але в нас є МОН, академії, стільки що не перерахуєш, інститутів навчальних, регіональні інститути, ті самі післядипломної освіти. А І П П – це ще одна структура, чи це альтернатива? Як в цій моделі?
Ну, можна вважати і альтернатива, і одна з інституцій. Те, що напрацьовано попередніми структурами, ми цінуємо, ми вивчаємо, ми досліджуємо, але для нас дуже важливо вибудувати таку лінію надання освітніх послуг, яка забезпечить досягнення результату кожному, кожній дитині, які будуть умотивованими, використовуючи ту систему вправ і завдань, які будуть запропоновані. І дуже важливо, що ми ставимо за мету відстежувати ось оцей поступ кожної дитини і враховувати, якщо щось не досягнуто або не зреалізовано, виявити причину і надолужити ці втрати, не лише ті втрати, які сьогодні ну, вже ну, тільки лінивий про них говорить, воєнні втрати. Нам важливо втрати дитини в інтелектуальному розвитку, в емоційному розвитку, в цифровому розвитку. А дуже важливо забезпечити природовідповідність, щоб дитина відчула не тільки радість, а відчула, що це ще і важка праця досягти свого результату.
Дякую. А от ми говоримо часто про зміни в школі. От з ким не говориш, кого не читаєш, всі, от ми зараз тут змінимо, там змінимо. А що, якщо школа не просить змін? Якщо вона каже, у нас все добре, не чіпайте нас. Ось що тоді?
Ми пропонуємо вибір за учителем. Ми будемо умотивовувати своїми діями і демонструвати, що це можливо за будь-яких обставин, у будь-якій формі організації освітнього процесу, чи то буде наживо, чи то буде віддалена форма, чи у класі будуть знаходитися дітки, з особливими освітніми потребами. Чи будуть незручні діти, яких вчителі сьогодні намагаються віддалити або просто проігнорувати. Для нас, власне, цікаво буде знайти стежку до кожного.
А, дякую. А чим щоденно займається Інститут прикладної? Над чим ви працюєте, які формати, продукти вже є? Ну, без відкриття комерційних таємниць, але в цілому, чим щодня займаєтеся?
Щодня інститут напрацьовує навчальні моделі. Навчальні моделі, які передбачають те, про що вище говорилося, як забезпечити результат кожній дитині. Інститут центральним бере підтримку учителя двадцять чотири на сім, щоб учитель міг зрозуміти ці моделі і зміг їх втілити у життя, зважаючи на регіональні особливості, особливості класу, особливості дитини. Ми хочемо, щоб наші батьки були надійними партнерами. І дуже важливо, щоб у громаді, де заклади освіти, формувалося своє освітнє, культурне середовище, яке б формувало людину культури.
Дякую. А хто головна аудиторія І П П? Чи є розділення тут між вчителями, директорами, батьками, студентами, чи як це працює?
Е, ну, основними категоріями, з якими ми працюємо і будемо працювати, безумовно, є е, учитель. І інститут, власне, і створювався задля того, щоб допомогти учителеві зреалізовувати такі навчальні моделі, які ми конструюємо, вибудовуємо. Звичайно, ми маємо заклади освіти, які базові, які експериментують ці моделі, і нам цікаво бачити дитину, як вона сприймає, вивчати, наскільки матеріали є цікавими з погляду дитини, а не з погляду дорослої людини, і це є дуже важливим. Ми намагаємося вибудувати роботу з батьками в різних форматах, відмовившись від научення, а дати можливість батькові, матері зрозуміти, як врахувати особливості своєї дитини, того матеріалу, який вивчається, зацікавити батьків до спілкування із своєю дитиною, тому що ми працюємо ще в проєкті «Освіта, діти, майбутнє». І якщо батьки хочуть мати таке майбутнє для своєї дитини, ми допоможемо їм відстежувати їх результат. Безумовно, ми працюємо з громадами, з керівниками громад, із закладами вищої освіти. В нас є свої моменти, які ми хочемо врахувати і вибудувати комунікацію, тому що поєднання роботи з усіма тими, кого я лише назвав, дасть можливість досягти результату.
Дякую. Ви казали, сьогодні звучало слово «спільнота», а хто її творить? Як люди долучаються і залишаються в інституті? Як знаходять людей з інституту?
Тут різні шляхи підбору і кадрового потенціалу. Безумовно, особистісні контакти залишаються. Є Відстежуємо і моніторимо ті праці, які публікуються, і шукаємо цікавих лекторів, цікавих науковців. І дуже важливо віднайти креативних творчих учителів, які критично мислять, які мають свій погляд на розвиток освіти. І це буде той золотий фонд, ми навіть будемо їм, їх рекомендувати бути науковими або методичними кореспондентами в інституті і, власне, спільно з ними вдосконалювати те, що буде напрацьовано. Безумовно, нам дуже важливо працювати із засобами масової інформації і комунікувати через них і просовувати ті напрацювання і досвід тих закладів освіти, які вже на сьогодні в проєкті, які сьогодні мають свої результати і успіхи, і висвітлювати яскравих особистостей учителя, бо учителем школа стоїть, теза Івана Яковича Франка, а безумовно нам дуже важливо бачити випускника нашої школи, школи результату.
Згадайте одну історію з вашого досвіду роботи в І П П, яка вас по-справжньому зворушила, і от, і ви зрозуміли, що от недаремно ми це почали.
Ну, такі дві яскраві е, події, які відбулися в моєму житті, і, власне, я перейшов працювати і очолив Інститут прикладної педагогіки. Це той проєкт «Освіта. Діти. Майбутнє», який реалізується на Миколаївщині, зокрема, і в Україні в цілому, і зустрічі з авторами цього проєкту. Вони мене переконали, що це є перспективний проєкт, який дасть можливість відчути всім суб'єктам освіти, всім учасникам освітнього процесу, що дитина не залишиться поза увагою, що вона і той дитиноцентризм реально буде зреалізований. Ну і, звичайно, для мене важливо було побачити зсередини цей процес, і конференція, яка проводилася влітку, дала можливість побачити яскравих учителів, яскравих керівників закладів освіти, методистів навчально-методичного центру, який створений для проєкту «Освіта. Діти. Майбутнє», які фанатично вірять у проєкт і його зреалізовують. Ну, є ще одне, це особистісні контакти з нашим наставником, той натхненником цього проєкту Олегом Владиславовичем, який з бізнесу, але він вірить в освіту і вкладає в неї кошти.
Уявімо школу через десять років. У дві тисячі тридцять п'ятому році в мирній, вже десять років як мирній Україні, сподіваємось, да, що в ній інше? Як вона виглядатиме, якщо все, що ви запланували, вийде?
Моя надмрія, щоб із школи «Освіта. Діти. Майбутнє» вийшли випускники людина культури. Власне, якщо ми матимемо таку еліту, якщо ми матимемо справжню інтелігенцію серед освітян, то навряд чи відбудуться ті страшні події, які сьогодні переживає Україна. Тому що людина культури, людина інтелігентна не дозволить собі позбавляти життя когось, або принижувати, або не виконувати свою життєву чи професійну місію. От я хочу бачити випускника школи О Д М людьми культури.
Дякую. А от ви самі хто в І П П? Не за посадою, а за внутрішнім відчуттям?
Я хочу бути інтелігентом і це демонструвати. Хочу бути людиною, яка розуміє особливості кожного, але хочу бути керівником, який забезпечуватиме результат.
Коли настає втома, сумніви, зневіра, що вам допомагає не зупинятися?
Внутрішні муки, що я дав слово, і його треба витримати. Безумовно, сім'я, вона підтримує і розуміє. Ну а коли вже вкрай важко, це читання літератури, це написання книг, і для вчителя написання книг переважно, це складання молитов, через які я хочу достукатися до самого себе, зрозуміти самого себе і, покликаючись до сил, допомогти кожному бути людиною культури.
А тепер короткий бліц, одним словом буквально. Освіта – це
Майбутнє.
фраза, яку варто прибрати зі школи назавжди.
Авторитаризм.
Ваш улюблений педагог, хто це?
Педагогів улюблених в мене багато, але я вдячний двом, які допомогли мені формуватися в цьому житті. Моїй вчительці української мови і літератури Лідії Агеєнко і управлінцеві, начальнику колишнього районного відділу освіти Віталію Слісаренку. У тої я вчився бути вчителем, а в того вчився бути керівником.
Книжка чи фільм, які вплинули на вас як на освітянина?
Книг дуже багато. В різний період життя по-різному сприймалися. Сьогодні мало хто говорить про Макаренка, але педагогічна поема перевертала в мене мої, мій світогляд. Сьогодні забувають Василя Сухомлинського, але все ж таки він будував школу радості, а я керував школою сільською, школою радості, гармонії, краси, яка будувалася на ідеях Василя Олександровича Сухомлинського. Якщо з художньої літератури, я обожнюю Коцюбинського. Мої тексти модерно, поетів, модерністів, письменників, модерністів – це мої улюблені. Сьогодні про Яновського говорять як про радянського письменника, а він сюрреаліст, і в нього є унікальні сюрреалістичні речі. Звичайно, сьогодні ми можемо насолоджуватися багатьма текстами сучасних поетів, письменників, які по-іншому вияскравлюють ті події, які трагічні, події, які вічні, з вічними цінностями. І в кожний період це нова книга, це нове відкриття, це нове натхнення.
Дякую. Один день в класі. Що ви зробите першим?
Проведу урок сам.
Угу.
І спробую продемонструвати те, про що я декларував, можливо, сьогодні в когось складеться таке враження, а я переконаю, що я теж можу його вибудувати не тільки як урок, а як заняття, яке допоможе дитині вибудувати свою систему цінностей, щоб стати людиною культури.
Дякую. Чому ви ніколи не пішли з освіти?
Це моє покликання. Я різні переживав події в житті, дев'яності роки, безгрошів'я, були е, муки залишити освіту, але тут спрацювала сім'я. Е, вони сказали, що це твоє, і ти е, маєш себе зреалізувати сповна. І створили всі можливі умови для цього.
Угу. Одне слово, яке варто повернути в школу.
Любов, довіру, підтримку, розуміння і трудоголізм, якщо можна так сказати.
У нас відео дивитимуться вчителі, директори, студенти, ті, хто шукає, але вагається. Що ви їм сказали? З чого їм почати і як бути, якщо страшно?
Не заспокоюватися, не бути байдужими, вивчати минуле, жити майбутнім, щоб зреалізовувати сьогоднішнє.
Дякую, Василю Івановичу. Друзі, на цьому ми завершуємо. Ми дякуємо. З нами був Василь Іванович Шуляр, директор Інституту прикладної педагогіки. Інститут – це не черговий центр, це спроба повернути освіті ті смисли, заради яких, власне, ми всі тут і є. Якщо вам відгукнулося, підписуйтесь, коментуйте, приєднуйтесь, бо педагогіка – це ж насправді не набір якихось інструкцій, це люди, це вибір і це дії. Якщо не ми, то хто? І Коментуйте, а якщо ви хочете, щоб Василь Іванович, як він пообіцяв, провів урок у вашій школі і показав, як це треба, пишіть нам, коментуйте, зв'язуйтеся з нами, будемо дружити, співпрацювати і разом будувати нову школу.